Добрий день, малята! А хто це до нас сьогодні завітав у гості? Та це ж синичка. Діти, синичка прилетіла до нас з проханням допомогти їй. Вона та її друзі дуже полюбляють узимку їсти ягідки горобини. Але цього року їх виросло зовсім небагато і всім пташкам не вистачає. Синичка дуже нас просить намалювати багато ягідок горобини, щоб вистачило всім пташкам, які зимуватимуть у нас. Допоможемо синичці? Так. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, на долоньку покладу. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, на долоньку покладу. Діти, ось у мене на аркуші паперу намальована гілочка горобини. А ми будемо на ній малювати ягідки. Спочатку пальчик мочаємо в червону фарбу та прикладаємо до гілочки. Ось так. Виходить смачні ягідки. І так робимо далі, поки буде багато-багато ягідок. Кожна ягідка розміщена поряд. Ця купка ягід називається гроном. Виконавши завдання, витираємо пальчик серветкою, щоб ручки були чистими. Ягідки ми малювали і пташкам допомагали. Дякуємо, малята! До зустрічі!